Добрий день, я житель Хуста. Зараз знаходжуся в курортному комплексі Rikka Resort Khust. Два роки тому я робив зарядку і при присіданні чуть розвернув ногу не в ту сторону і присів, а встати вже не міг. Мене виявили запущений артроз третьої степені і тріснув меніск медіальний в трьох містах. Проходжу по цій вулиці, машин куча, люди купаються, попробую я лікування водою мінеральною, а ще коли вчув, що є термальна, то думаю, ще тим краще. І я так провів десять днів, кожен день. І, ну, я не буду говорити, що зовсім виразив, але значне покращення. Кожний курорт має свою специфіку, свою ізюминку. От якраз у Хусті вона тим, що є вода із двох скважин. В одній скважині вода з такою температурою, що добра для басейнів, а у глибокій скважині якраз добра для чанів, для лікувальної мети. Так що можеш робити і профілактику, і лікування. От мені лікування якраз дуже помогло. За що то, за рахунок того, що мінералізація біля сорок, тридцяти-сорока грам на літр, за що того, що температура біля тридцяти восьми градусів, тридцять дев'ять, це якраз оптимальні температури для ліку-, для лікування захворювань суглобового апарату, ревматичних артритів, ревматоїдних, обмінних, посттравматичних. А потім, крім чана, йде собі ще людина в басейн, а там вже з профілактичною метою може й здоровий купатися скільки хоче, як на курорті, як на морі. От у вересні, коли я ходив кожен день, десять днів підряд, от, ну, мені то нагадало море. Люди купаються, загоряють, е, є розваги кругом.